Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. В п'яту неділю після П'ятидесятниці читається Євангеліє від Матвія, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш, по дев'ятий розділ, перший вірш. Отже, Ісус прибуває до країни Гергесинської. Каже, прибув Ісус на другий бік до країни Гергесинської. Тобто ми бачимо це символічне значення Євангелія. Так? Ісус прибуває в іншу сторону, де інші принципи, інші закони. То перебуває на інший бік. Його зустрічає двоє біснуватих, що вийшли з гробниць, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. В тій іншій країні, в країні не Ісусовій, в країні не Божій, його природньо зустрічають ті, хто належить до тієї іншої країни. Двоє біснуватих людей, людей, опанованих злим духом. Це опанована людина, людина, яка живе вже не своєю волею, а волею демонічною. Злий дух ними пану-, керує. І тому вони дуже люті, бо злий дух лютий. Ми знаємо про те, що злий дух, апостол Петро нам каже, ходить як лев, рикаючи, шукаючи, кого би проковтнути. Тобто лютість лева, лютість звіра. І якщо ми бачимо в людині лють, то ми розуміємо, що це є опанування. Тому навіть якщо говорити про, про патріотичну лють, треба бути з цим дуже обережним. Бо насправді навіть най, найважча робота знищення ворога має бути робитися холодно, професійно, і тоді буде ефект більший. Буде більший ефект. А лють – це ознака нерівноваги. Про це також важливо завжди нам пам'ятати. Отже, ці двоє біснуватих зустрічають Ісуса, дуже люті, такі, що навіть люди їх бояться, і ніхто не може пройти ті дороги. Вони, вони на всіх кидаються. Також ще наголошу важливий момент, що на відміну від ангелів, які ніколи не втручаються в життя людини, а тільки допомагають, єдине, коли ангел починає діяти без волі людини, це коли є небезпека смерті. І то кілька разів, до трьох разів, так говорить духовиці, а потім вже людину залишають на її волю. Хай вона вибирає сама, але обов'язково ангел допомагає. Тому є таке поняття в альпінізмі, в гірському туризмі, як поняття трьох дзвінків. Коли стається якась ситуація небезпечна в горах, і людина залишається живою, ну, просто в безвиході, так, кажуть, це був перший дзвіночок, потім другий дзвіночок, ну і третій часто вже буває фатальним.
І тому це ангели працюють. Тобто, тільки в такому випадку. Тобто ангел дуже поважає, не то, що дуже, ангел поважає свободу вибору людини. Диявол ніколи. Він тільки атакує, тільки хоче знищити, захопити. Пам'ятаємо, що людина – це є пожива найкраще для диявола. Ми його їжа. І тому, коли нам, ми деколи хочемо так легковажно відноситися до темних сил, пам'ятаємо, що ми для нього тільки їжа, <clears throat> як для Путіна. Україна – це тільки, тільки пожива. І тому його завдання головне – знищити нас, як українців, нашу державу, як державу. І справа не в територіях, справа не в, там, в чомусь іншому, просто саме наше існування для нього є нестерпним, тому що він слуга диявола напряму. Це дійсно втілений демон. І ми це сьогодні чітко бачимо. <clears throat> Але вертаємося до тексту Святого Писання. І ось вони закричали. Що ж кричать ці біснуваті? Фактично, це через них кричать темні сили, які опанували цими людьми. Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас. Бачите, як цікаво? Прийшов ти передчасно нас мучити. Тобто, диявол знає точно, що він програв. Диявол знає, що його існування колись буде припинене, але його гординя не дає йому покаятися. Гординя диявола не дає покаятися. І він себе тішить тим, що ну, ще трішечки протягну. До речі, важливо також пам'ятати, що життя диявола залежить від життя людини. Чим більше людей його підтримує, тим довше він живе. Тому що він втратив можливість живитися від вічного джерела життя, від Бога. І живиться тільки від творіння. І тому, коли стоїть питання, коли ж буде знищений диявол, тоді, коли люди перестануть його підживлювати. От і відповідь. І тому вони тішать себе, що от то ще, ще, ще не прийшов час. І тому кричать: Ісусе, ти передчасно прийшов на, до нас. Тобто ми знаємо, що ти прийдеш, ми знаємо, що нам буде некомфортно, навіть небезпечно для нашого існування, але ти прийшов передчасно. Хочу розказати Богові, коли він має приходити. Ну, це гординя диявольська. Розказати всім, як хто має жити, так? Пізнаваємо це в людях, в собі і в інших людях. Мучити. Чому мучити? Тому що е, все божественне своєю дією любові, дією світла, дією добра, воно мучить диявола, бо він іншої природи. Він перевернувся на виворіт. Він дійсно війшов у стан зазеркалля, все протилежне. І все, що божественне, для нього є мукою. Тому він не витримує присутність будь-чого не, не злого, не демонічного. Все це його мучить. Тому це пояснює тому, чому так люди діють, ті, котрі опановані злим духом. Вони нищать все навколо себе, вони хочуть світ звільнити від усього. Тільки маю бути я і ті, хто зі мною. Але спочатку я і тільки я.
А віддалік паслося велике стадо свиней. Знову ж таки, про свині, пам'ятаємо, так? Тобто е, євреї, згідно з закону, не мали права споживання свинини, тому вони свиней не вирощували, і тому свинина для них була нечистою. І цей символізм е, того, що це те, що нечисте, те, що нечисте, те, що, як кажуть, не кашерне, те, що не благословенне Богом. Хоча в християнстві це підхід, підхід уже зовсім інакше, ми це знаємо, так? Зараз для християн немає жодних обмежень в їжі. Все, вся їжа благословенна. Пам'ятаємо це видіння апостолу Петрові, так? Коли він побачив, що йому було з неба е, такий великий, як гамак, який, в якому там різна, різна живність була, і сказав е, йому голос: «Заколи і їж». І тоді, як Петро каже, що я ніколи не їв нечистого, він каже, все, що благословенне, все очищене. Це інший рівень свідомості, але в той час було так. І тому цей символізм свині – це те, що для єврея нечисте. Це те, з чого живилися інші люди інших племен, народів, які були навколо, але які не знали єдиного істинного Бога. І єврейський народ був тим народом, з якого мало викристалізуватися спільнота, яка шанує закон Божий, яка слухає Бога і живе з Богом. Ну, євреї бунтувалися, аж добунтувалися до Голгофи, так, до розп'яття Сина Божого. Тому сьогодні вибраним народом вже є народ християнський. І біси благали його: якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней, тобто не, не знищ нас, не, ви, не пошли нас в гієну огненну, а пошли нас у стадо свиней. Чому? Е, ну, по-перше, тому що для них самих вони хочуть залишитися все ще жити, хоч знають, що їм скоро кінець, але ще хоч трошки перед смертю надихатися і наїстися. А ще важливий момент полягає в тому, що е, ті люди, які споживали свинину, вони для євреїв були людьми, які не знають єдиного істинного Бога. Тобто люди, які частково живуть в угоді з дияволом, в, в, в якійсь певній, певній мірі. Так? І тому е, вони кажуть, пошли нас до нас, до наших, до, до, до нашої подібності, подібне до подібного. Ми ще трошки продовжимо своє буття в свинях. Так ще трішки, ще трішки проживемо. Не зразу в гієну огненну, де вогонь божественний очистить, тому що ми знаємо, що гієна вогненна – це божественний вогонь, який спалює нечисть, е, е, тої, те, що перебуває в інферно, в, в, в упадку, так, в руйнації, в відпадінні від Бога. І для, для тих, хто відпавши від Бога, Дух Святий є вогнем спалюючим, гієною вогненною. А для тих, хто живе з Богом, Дух Святий є просвітленням і, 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 і радістю, і теплом. І сказав Ісус їм: ідіть.
І вони, вийшовши, пішли у стадо свиней, і ось усе стадо кинулося з кручі в море і втопилося у воді. І ось дуже важливий момент. Ми можемо сказати, а чому Господь так зробив? Ну, по-перше, Він знає, що робить. І Господь не підзвітний нам. Але наше розуміння в тому, що Господь, звільняючи цих біснуватих, бо після цього біснуваті зцілилися, стали нормальними людьми, Він, якби отримає ту десятину, яку треба заплатити Богові за, ну, за, за те, що ми живемо в Його ласті, в Його волі. Оце заплатити матеріальним. Так, так, так закон діє. Оскільки ми маємо матеріальне тіло, ми маємо частину цього віддавати Богові. І Господь в цьому випадку взяв цю частину для спасіння людей. Тому інколи буває так в житті, що для того, щоб спасти душу, спасти людину, Господь забирає матеріальне. Деколи дуже багато матеріального забирає. Бо душа безцінна в порівнянні з будь-яким матеріальним добром. І часто буває так, що людина, проживши якісь такі економічні кризи, упадки, втрати, руйнації, аж через деякий час починає розуміти, що насправді це була воля Божа для спасіння людини. Для того, щоб вирвати людину з рук, з рук злого духа, з, з рук бісів і демонів, які керували і панували над цією людиною. Але за це прийшлося заплатити матеріальним. І як реагують пастухи? Звичайно, вони прийшли в те місце, побачили це все, бо вони ж пасли свиней, прийшли в місто і розповіли про все, що бачили. І ось важливо, усе місто вийшло назустріч Ісусові і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від їхнього краю. Скоро буде Єрусалим, так? Де все місто вийде вітати Ісуса. Тому що Він нагодував. Пам'ятаємо, за що, за що Ісуса вітали? За те, що Він нагодував, а потім воскресив Лазаря. Так? Нагодував голодних, дармовий хліб, хліба і видовище. І воскресив Лазаря, видовище, плюс надія на те, що Господь цар всіх мертвих зараз поверне нам. Тому потім було розіпни, бо було розчарування. Було зачарування Ісусом і прийшло розчарування. Так от, все місто вийшло сказати, вийди від нас геть. Тобто вони побачили силу людини, яка вернула їхніх двох співжителів, їхніх двох горожан, так, які жили в цьому місті, містян їхніх, просто вернув до нормального життя. Так, заплатили стадом свиней, але дві людини цілих спаслися. І все місто виходить і каже, йди геть.
Неприйняття. Ось, ось чому, коли відбуваються такі кардинальні, радикальні дії <clears throat> заради спасіння людини, дуже часто приходить зневага і неприйняття того, хто це зробив. Тому побивають пророків. Тому і до сьогодні вбивають тих, хто справді є для нас пророками, і останній з них це Ірина Дмитрівна Фаріон. Несприйняття. Іди геть, не заважай нам жити. То нічого, що ти нас вертаєш до нашої, до нашого повноцінного життя, до нашої ідентичності. Ти нам не потрібен і не потрібна. Вийди геть. Тому що ми не хочемо втратити своїх свиней. І тоді Ісус, увійшовши в човен, переплив назад і прибув до свого міста. Ось такий був е, такий вояж Ісуса на той бік. Так? І, і цей, цей уривок Євангелія показує нам. Ось, отак Дух Святий сьогодні діє через людей, через пророків, через проповідників, через місіонерів, які приходять в чужі землі і дають Духа Святого, звільняють від, від темних сил, від бісів, від демонів, голови людські, серця людські, тіла людські. Тому що апостоли і місіонери до нашого часу і просвічують, і врозумляють, і зціляють. І не тільки в чужі, на, на чужих територіях, але й на своїй землі. Тих, хто, як Михайло Старицький каже, хто, хто темністю сповиті, так? Як він каже, як я тебе безрадісно люблю, народи мій, що темністю сповитий. От все людство – це народ Божий, який темністю сповитий, і ми це знову-знову бачимо, і тільки оці промені сонця, як тільки засвітять, так одразу сили темряви хочуть їх погасити. Не даваємо їх їм гаснути. Не уподібнуйся, не уподібнюємося до містян гадарин, гадаринських, так, які, побачивши те, що зробив Ісус, вибрали не людей, а свиней. Вибрали не духовне, а матеріальне, тлінне, яке має служити духовному, а не бути запереченням духовного. Міркуємо, дійсно думаємо, аналізуємо, синтезуємо, пам'ятаємо, що наша віра християнська має бути розумною, за словом Климента Римського. Він це сказав ще у четвертому столітті. Ну що, разом до перемоги. Дякуємо Богові за все і нашим воїнам. Слава Ісусу Христу і слава Україні!